У мене з'явилася одна божевільна ідея, як можна зробити громадян більш суспільно свідомими, залучити їх до громадської, до політичної діяльності і взагалі дати їм зрозуміти, як працює держава. Ідея божевільна. І я дуже хочу дізнатися думку експертів, саме тому я публікую це відео тут у соцмережах. Ідея ось у чому. На всіх цінниках в усіх магазинах писати не кінцеву вартість, яку буде сплачувати споживач, а без врахування П Д В. Тобто так, коли на ціннику в магазині буде написано сто гривень за ковбасу, то на касі вас попросять сто двадцять. Ви скажете, що за дурню, Олександре, ти пропонуєш? Я відповім, не дурня. Суть у тому, щоб щоразу, коли ви здійснювали покупку, ви згадували про існування П Д В і були змушені думати, що ж це за П Д В, що воно означає, чому двадцять відсотків, куди йдуть ці гроші і як вони витрачаються. Бо на сьогодні для більшості людей П Д В – це просто якийсь рядок у чеку, якщо цей чек взагалі видали. Бо люди не тямлять, що всі ці дороги і тротуари, нехай побиті, нехай з ямами, вчителі у школах, вихователі в садочках, поліція, швидка, якими б вони не були, метро, трамваї, міські автобуси, собівартість проїзду в яких значно перевищує те, скільки з вас за це беруть, і купа інших благ, які ми сприймаємо як даність, насправді існують і фінансуються твоїм же коштом, п'ятою частиною від того, що ти вчора заплатив за масло в продуктовому магазині. І от щоб люди знали про це, що нічого ні звідки не береться, я пропоную таку от божевільну ідею – прибрати П Д В із цін і змусити людей самому щоразу враховувати П Д В, коли вони здійснюють покупки, згадуючи про його існування і задумуючись про його існування. І я думаю, що ця моя ідея може вирішити одну таку серйозну українську проблему, яка називається «Моя хата з краю», коли люди зовсім не відчувають своєї приналежності до суспільства. І от щоразу свідомо сплачуючи податок, розуміючи, що ось є кінцева ціна магазину, а я ще маю докинути зверху двадцять-двадцять чотири відсотки, ти розумітимеш, що ці гроші кудись ідуть, і ти розумітимеш, що хтось відповідає за те, як розпорядитись цими грішми, і ти будеш перейматися, як цими грішми розпоряджаються. Може, ними розпоряджаються не дуже ефективно, і може треба щось змінювати. У цьому і полягає цей політично-творчий процес, коли люди починають перейматися загальносуспільними проблемами, покращенням якості життя для всіх і розуміючи, що вони не самі по собі, розуміючи, що вони частина суспільства.